Приїхав я на цю мийку, а мене не захотіли мити. Ну, там не стій, тут не стій. Де стояти? На вулиці. От де тут на вулиці я маю припаркуватися? От скажіть мені, будь ласка. То я вітаю вас при загрузці молока. Бачите? Його щось робиться, не знаю, вже більше 5 годин. Добрий ранок! Починаємо нове відео, підписуємось на канал, буде цікаво. Значить так, що в мене? Вчора вигрузив я пальму. Забракло мені часу доїхати до мийки. Точніше, до одної я приїхав, але там сказали, що вони не миють харчові цистерни. І я виїхав на паркінг, став. Сьогодні їду мию і буду грузити. Мав сьогодні, вчора точніше, мав вчора грузити. Ну, але мені не вистачило часу. Бо я... Камера, чого вона не повертається за мною? Має зразу слідкувати. Бо я рано почав роботу в 3 ранку. Мені вчора не вистачило часу вже. Приїхав я на цю мийку, а мене не захотіли мити. Ну як не захотіли мити? Не миють харчових цистерн, вже друга мийка. Зараз їду ще на третю. Сподіваюсь, що вже на третій мене помиють. Така кругосвітня подорож. Ніби митися можна, але зупинитися не можна. Ці німці мене починають трошечки вже напрягати своїми приколами. Там не стій, тут не стій, де стояти? На вулиці. От де тут на вулиці я маю припаркуватися? От скажіть мені, будь ласка. От зараз, де я тут маю припаркуватися, щоб піти в офіс зареєструватися? Це інша фірма по цю сторону. Ніби будуть мити, заїжджаю.
Я на заводі. Зважився, зареєструвався. Сказали чекати. Зараз щось поснідаю, бо ще не снідав. Надіюсь, недовго. Ну, ця машина, що світиться фари, то вже загружена, там та грузиться. Получається, ще дві машини переді мною. То я вітаю вас при загрузці молока. Бачите? Таким от чином. Ззаду проходить завантаження. Подають його, воно цистерна мокра і холодна, бо молоко зимне має бути. Ну, під молоко має бути зимним. І воно грузиться, так як тут трьохкоморовка, то грузиться до першої, третьої комори. Бо воно навіть трошечки молоко десь має, ну, практично один до одного, може десь навіть трошки менше, чим літр. Літр до кілограма. Як завжди тут шланг підключений, переходничок. Воно звідтам з резервуарів по шлангу поступає і туди загружається комори. Буду грузити, я ж казав, буду грузити першу і третю комору. Якось так. Дрібниця, але приємно. Завантажився разом з документами. Ще презентик. Пачечка молока. Вроді би нічого такого, але дуже приємно. Таке вово щось робиться, не знаю, вже більше 5 годин. 5 годин стоїмо. Проїхав, бляха-муха, десь кілометр півтора і знов стою. Ті пробки мене переслідують. Якийсь капець.
Змінили мені адрес розвантаження, так як я простояв 6 годин в цьому корку, а той завод, на який я мав їхати, <clears throat> у них там тільки до обіду вони приймають продукт. І трошечки ближче, то не знаю. Може навіть швидше приїду, сподіваюся, що мене там швидко візьмуть на розвантаження, бо в мене то й загального часу не буде багато, бо я в четвертій почав, ну туди приїду, ще плюс-мінус десь в мене 3 години лишиться. Не встиг я зареєструватися і вже вон там на цьому таблі висвітлився мій номер машини. Так що будемо заїжджати вперед, погнали. Ну, от ніби тут маю заїхати на вагу. Бокс сюди маю заїхати всередину вигрузитися. Що в мене час каже? Час в мене каже 3 години.
Треба відсканувати ticket на тому апараті, тоді підключається шланг самостійно, тут ніхто нічого не робить, тут є кнопочки. Треба натиснути на кнопку старт. Тоді тут цей шланг, який підключається до самої цистерни, він є заблокований, розблоковується, ставимо перехідничок і починається розвантаження. Ну, так як я і казав раніше, розвантаження я роблю одночасно з двох цистерн, ну, з двох комор, і з першої, і з третьої.
Ну і тепер, після того, вже коли розвантажився, виїжджаю. І знов там на виїзній вазі мушу відсканувати тікета, щоб виїхати. І вони тоді вагу побачать,
Zmieniam trasę.
чи все сходиться.
Добре, що тут ще паркінг є біля цієї фірми, що можна зразу виїхати і стати, то супер. Такі не є багато фірм. Або якщо є паркінги, то вони не дозволяють після розвантаження ставати. Тут запитав, ніби все можна, немає проблем. Навіть брама замикається, там навіть якийсь контейнер ще з душем стоїть. Не зараз, не знаю, зараз піду проінспектую. Ну, так як я говорив, на молочних заводах, то практично так воно є, що треба все самому робити. Ну, вони до того не мають ніякого відношення і дуже-дуже-дуже рідко вони там приходять, щоб щось підказати. Одним словом, якось так. Приїхав на мийку, вона з 8 години ще 25 хвилин треба зачекати.
Через 400 метрів поверніть ліворуч.
Ще раз підтвердилася моя теорія з Голландією, наскільки тут люди привітні і наскільки вони тут доброзичливі і готові допомогти в ситуації.
Zmieniam trasę.
Ситуація така, приїхав я на мийку, у них немає можливості, бо платимо за мийку або по перерахунку, або там картою.
Za 350 metrów skręć w lewo.
Ну, немає терміналу. Ну, я не знаю, чому в 21 столітті немає терміналу. Ну, менш з тим. Суть не про то. Тільки готівка. Окей, добре. Готівку треба зняти з фірмової карти, ну і заплатити. До банкомата 3 кілометри, бо це якби промзона і до нього треба добиратися. Я питаю, як добратися до банкомата. Він каже, no problem, немає питань. Ми тебе завеземо. Вони з фірмовою машиною мене завезли, я гроші зняв, їм заплатив, ну якби від фірми, от і все. Крім того, ну, зрозуміло, що каву запропонували, як в Голландії, хто знає, їздив по Голландії, то безкоштовно.
Поверніть ліворуч.
І ще й навіть маленький презент, ну, якби це дрібниці порівняно, там блокнотик і ручка з їхнім логотипом. Ну, але сама суть. Просто я знову ж таки скажу ще раз, повторюсь, що моя теорія з Голландією ще раз підтвердилась.
Następną skręć w lewo.
Колись я мав ситуацію на попередній фірмі, теж в Голландії, мене хотіли
Через 200 метрів різко поверніть ліворуч.
Мої працедавці мене хотіли виставити на гроші.
Za 200 metrów skręć w lewo.
Це було не по моїй вині. Ситуація була така, що при завантаженні в Італії ми бутилочки перевозили. При завантаженні в Італії там палети були в два яруса, і при завантаженні, коли грузили, їх прижали одна до одної.
Різко поверніть ліворуч.
Я того чисто фізично бачити не міг, тому що це було з середини прицепа. Коли я приїхав на розвантаження, ну і відповідно, що там бутилочки були побиті, а це розвантаження в Голландії було, я привіз ці бутилки. Такі якісь фармацевтичні. Ну і вони пишуть в цьому, в ЦМРці, ну в документах, що
W następnym skręć w lewo.
пошкоджений товар, пошкоджена одна палета. Я, відповідно, висилаю то своїй спедиції, це було, ну я ще раз кажу, на попередній фірмі.
Через 150 метрів на кільці поверніть на перший з'їзд.
Вони мені говорять, що їх то не хвилює, це мої проблеми, я буду платити за ці бутилочки як водій, що я їх побив, що воно не під час транспортування було.
180 metrów jedź na rondo. Potem skręć w drugi zjazd.
Я їм пояснюю, що це не моя вина. Кріпити ці бутилки, ну, бутилочки не можна, бо ну, це проблематично. Ну, але тим не менше, мені сказали, що я буду платити, і на тому все. Я просто приходжу, ну, такий без настрою, без нічого, приходжу до цього в Голландії, що мене розвантажував, і кажу йому, що така-така ситуація, що моя спедиція, мій шеф виставляє то на мене, і я маю платити за цей товар.
Skręć w drugi zjazd. На кільці скористайтеся з'їздом.
Він каже, що, ну, то, що я там трошки по-англійськи, він каже, що твій шеф crazy, ти не повинен цього робити. Товар є застрахований.
Продовжуйте рух 5 кілометрів.
Втікай з цієї фірми і більше не слухай. Забрав в мене ту ЦМР-ку, перечеркнув то, що він попередньо писав на ній, і написав, що він не має претензії до водія, і що товар застрахований і такими, такими, такими то керівними документами.
Jedź ponad 5 kilometrów.
Це Голландія. Отака в мене ситуація. І в мене з таких ситуацій ще було, ну, декілька. І до чого я то все веду? Що теорія моя з Голландією, наскільки тут люди доброзичливі, підтвердилася, як там, ще одного разу сьогодні. Всім добра! Мене атакують оси. Дивіться, що тут робиться. Бачите? Чи то оси, чи то бджоли, я не знаю, якесь таке темне. Але не думаю, може які бджоли дикі.
Вантажусь я тут яєчним білком. Першу комору вже завантажив. Що у нас тут робиться? Тут у нас ще небагато лишилося. Маємо таке місце завантаження. У Голландії сонце ліпить капець. Як то так стати? О, фу-фу-фу. Коротше, вантажусь і маю 1350 кілометрів до Італії. В Італії розвантажуюсь і тоді їду на Польщу і йду в відпустку. Нарешті. Йду в відпустку за 2 роки. В минулому році я не був, в цьому році піду. Невеличка, але відпустка. Підпишіться на канал, буде цікаво.